Перед першим засіданням під парламентом зібралося у рази більше міліції, аніж активістів. Лише під входом вишикувались цілі ряди правоохоронців у захисній амуніції. А ще міліціянти кучкувалися у прилеглих провулках, грілися в автобусах та стояли у чергах за кавою та закусками. Активістів, що потроху починали підтягуватися під Раду, така кількість шоломів здивувала.
Від кого ховається влада? Від кого? Від народу, який обрав. І ця же міліція, кого вони охороняють? Народ же господарі, а вони наші слуги. Вони повинні прийти і спитати, що ще зробити, щоб вам добре жилося.
Під Радою лунає перший дзвоник для депутатів. Активісти закликають парламентарів, аби ті ходили на кожне засідання, як діти в школу, і сумлінно звітували перед виборцями. Для кожного обранця підготували щоденник персональної відповідальності.
Де кожен з них зможе прозвітувати про свою роботу, яку обіцянку надав, яку виконав або не виконав.
О 10-й під Верховну Раду приїхали активісти Автомайдану та представники майданівської самооборони. Пообіцяли бувати тут перед кожним засіданням, аби новообрані слуги народу відчували, що загал пильно слідкує за їхньою роботою.
Тушко-депутати, знаєте таких? Є такі тварини, зустрічаються часом. Депутати хамелеоні чи хамелеоноподібні. Теж знаєте, да? От ми зараз записуємо, дивимося. Я думаю, що днями, коли вони почнуть набирати вагу саме в цих номінаціях, які я назвав, то тоді ми почнемо виписувати відстрілочні.
Тут усі дуже чекали на представників опозиційного блоку та колишніх регіоналів, які тепер самовисуванці, надто на тих, хто в минулому скликанні голосував за закони 16 січня. Але ті, вочевидь, зайшли в парламент іншими ходами. Народ почав потроху розходитися. Ближче до обіду активісти під Верховною Радою вже розійшлися. Ну а як розпочинався перший робочий день депутатів, дізнавалася моя колега Ірина Стороженко.
Ще за годину до початку у Верховній Раді, наче в вулику, у кулуарах просто не протиснутися. Та це не завада піднесеному настрою без 5 хвилин депутатів. І про те, що в країні війна, нагадує лише камуфляжний дрес-код комбатів. Перша зустріч нагадує світську тусовку, дорогі костюми, мускусні парфуми, фото на пам'ять, наче з селебритіс, посмішки та знайомства.
Це, якщо я вас познайомлю,
Ляшко в оточенні кремезних чоловіків, схожих на бодігардів, пояснює, це він з командою.
це спільна наша команда. Це Андрій Артеменко, це Андрій Лозовий, це Василь Амельченко. Це потужна, сильна, патріотична команда Радикальної партії.
Скромно осторонь тримається за стяга комбат Айдару.
Сергій Мельничук, поки кандидат в депутати. Прийму присягу, буду вже. Що буде виноситись, я Дуже погано знаю.
Не знає навіть, де сесійна зала. Дмитро Ярош. Вигляд несвятковий, намагається непомітно втікти від журналістів.
Може, ви нас боїтеся?
Таких гарних дівчат я не можу боятися. Ви що?
Потрібно зараз вчитися давати коментарі. Ось вже початок.
Ну, ми будемо вчитися, будемо вчитися. Я боюсь, що не попаду в сесійну залу, я ж не знаю навіть, де вона є.
Чи знаєте, де сидите?
Борислав знає. Ну, я поряд з ним, тому зорієнтуємось.
Кокетує та вдає, що не знає, що робити. І досвідчений парламентар Юрій Луценко.
26 років, що робить?
Ще можна? Так, тут можна розписати.
До самої сесійної зали черга. Журналістам майже не лишили місця. Через велику кількість іноземних гостей хор «Вірьовки», ложі для преси. Хористки фарбують губи. В залу заходить Олександр Турчинов та розпочинає засідання.
Урочисте засідання оголошую відкритим.
Затим з'являється президент. І от інтрига, хто ж зачитуватиме присягу. За законом має найстарший депутат-регіонал Юхим Звягільський. Йому ніби дають слово.
Прошу зачитати текст присяги разом з найстарішим за віком.
Але до трибуни не запрошують. В динаміках чути лише голос Турчинова.
Присягаю на вірність Україні.
На електронному табло присяга ув'язненої Надії Савченко.
Оскільки за існуючих на сьогодні обставин це є єдиним можливим засобом підтвердження вступу Надії Савченко.
І одразу оголошують технічну перерву майже на 2 години. Депутати розходяться отримувати в кулуарах свої посвідчення та картки. Тепер вони вже народні. Потому знов світська частина – робота на камеру. Луценко вітає Тимошенко з днем народження. Їй сьогодні 54.
Вона працює. Щось мені це нагадує.
Все починається.
Все починається і для сина президента.
Закони по дерегуляції.
Це обмовляється схвильований Олексій Порошенко. Згадує і своє минуле в АТО. Зізнається, справжньої війни він так і не бачив.
Я був в мінометному підрозділі. Підрозділ мій базувався під Краматорськом. Я, звичайно, не був там ані кіборгом, ані командос, тому що я маю там військову підготовку на рівні військової кафедри.
А тим часом справжня баталія між комбатами Семенченком та Мельничуком. Вони лаються вже 2 місяці, а сьогодні Мельничук копнув Семенченка ногою. Відійшли з'ясовувати стосунки.
Що там у вас сталося?
Ничего не сталося. Все у нас замечательно и хорошо.
Вони намагаються тримати марку, на них дивляться десятки камер. Обіцяють розібратися та більше не битися, принаймні в Раді.
Ми вечором домовимося.
Так давай сейчас домовимся. У меня против тебя абсолютно ничего нет.
Завтра прийдете з фінгалами.
Если мы решили это недоразумение, вот моя рука. Сергей, ну заканчивай. Давай.
Вечором договоримо.
І от знову треба на засідання. Його відкриває Звягільський. Депутати кричать «Ганьба».
Восьмого скликання, обраний 27 жовтня 2014 року, оголошую відкритим.
Ірина Стороженко, Юлія Янчар, Олексій Сімаков, Володимир Тихомир та Олексій Жиленко. Програма «Вікна», СТБ.